Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулих боїв вікенду. Увечері боксу на Times Square у Нью-Йорку відбулися одразу три топ-поєдинки за участю добре відомих нам зірок із США. Конголезький суперважковаговик Мартін Баколе заявив, що після сьогоднішнього бою проти Ефе Аджагби хоче здобути реванш із Джозефом Паркером. Узбекистанський боксер Муроджон Ахмадалієв та абсолютний чемпіон світу в другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе все ж таки домовилися про поєдинок. Чемпіон світу за версією IBF у суперважкій вазі британець Даніель Дюбуа сподівається побитися з Тайсоном Ф'юрі після перемоги над Усиком. А Олександр в ефірі The Sun розніс свого майбутнього суперника за злощасний удар нижче поясу в першому бою. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо наш випуск з минулих поєдинків цього вікенду. Сьогодні, у ніч на 3 травня, на Times Square у Нью-Йорку, США, пройшов вечір боксу під назвою Fatal Fury, головною подією якого стали одразу три топ-поєдинки за участю добре відомих нам зірок зі США. Чемпіон світу за версією WBO в першій напівсередній вазі Теофімо Лопес бився проти претендента-співвітчизника Арнольда Барбози. Лопес зі старту заволодів ініціативою, зробив ставку на свої боксерські навички і не намагався зрубати суперника з одного удару. Барбоса задовольнявся роботою другим номером. Ближче до середини бою чемпіон починає все частіше грати на публіку. Теофімо класно працював двійками і здорово контратакував, коли Барбоса намагався перехопити ініціативу. У шостому раунді претендент доніс крос і загалом виглядав непогано. Але вже в наступній три хвилинці Лопес знову контролював хід поєдинку. У дев'ятому раунді чемпіон запам'ятався ефектною багатоударною комбінацією. У чемпіонських раундах Лопес вирішив діяти раціонально, але при цьому видав відмінну кінцівку. Гарний виступ від Теофімо. Результат бою: Теофімо Лопес переміг Арнольда Барбосу одноголосним рішенням суддів з рахунком 118-110 та 116-112 двічі. У співголовному поєдинку шоу колишній абсолютний чемпіон світу в легкій вазі Девін Хейні зійшовся в поєдинку проти екс-об'єднаного чемпіона першого напівсереднього дивізіону Хосе Раміреса. Хейні явно був обережним на початку бою. Лише з другого раунду він почав працювати джебом. Втім, Рамірес намагався пресингувати, але безуспішно. Цілком очікувано поєдинок вийшов нудним. Суперники по черзі ходили один за одним та завдавали мало ударів. Рамірес трохи включився в 10-му раунді.
Підключив джеб та пішов на загострення. А Хейні трохи частіше почав відповідати контратаками. Девін здобув перемогу, але йому буде не уникнути критики за таку манеру боя. Результат поєдинку: Девін Хейні переміг Хосе Раміреса одноголосним рішенням суддів з рахунком 118-110 та 119-109 двічі. Но головною подією вечора став бій за вакантний титул WBA в напівсередній вазі між двома антагоністами зі США Роландо Ромеро та Райаном Гарсією. Перший раунд пройшов у спокійному ключі. Гарсія спробував перевірити Ромеро джебом, але в другому раунді Райан несподівано опинився в нокдауні після пропущеного лівого хука. Гарсія не був сильно вражений, але після падіння він виглядав затиснутим. Райан намагався відповідати власними лівими хуками, а потім перейшов на джеб. Ромеро тим часом непогано працював по корпусу. Суперники діяли досить пасивно. Особливо неприємно здивував Гарсія, якому всі пророкували легку перемогу в цьому бою. Райану потрібно було ризикувати після екватора, але він цього не зробив, дозволяючи Ромеро забирати раунд за раундом. Роландо оформив апсет і забрав чемпіонський титул. Результат бою: Роландо Ромеро переміг Райана Гарсію одноголосним рішенням суддів з рахунком 118-109 та 115-112 двічі. Переходимо до інших новин. Конголезький суперважковаговик Мартін Баколе заявив, що після бою проти Ефе Аджагби хоче роздобути реванш з Джозефом Паркером. "Я хочу виграти бій з Ефе Аджагбою, а потім попрошу його високоповажність влаштувати реванш із Паркером. Я знаю, що можу перемогти його, коли пройду повний табір із правильною підготовкою. Я не думаю, що Джозеф Паркер погодиться на реванш, але я знаю, що фанати хотіли побачити цей бій. Багато хто відправляє мені повідомлення в соціальних мережах і кажуть, що хочуть побачити Мартіна Баколе проти Джозефа Паркера після повноцінного тренувального табору. Я відчуваю, що заслуговую на це, тому що я врятував той бій. Навіть для Паркера я врятував тренувальний табір, на який він витратив багато грошей. Мені потрібен шанс усе виправити. Бій у суботу багато для мене значить. Мені необхідно повернутися і почати щодня просити його високоповажність влаштувати для мене реванш із Паркером", сказав Баколе The Ring. Нагадаємо, що у лютому Баколе програв Паркеру технічним нокаутом у другому раунді. Бій Мартіна Баколе проти Ефе Аджагби пройде вже сьогодні ввечері в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Узбекистанський боксер Мураджон Ахмадалієв все ж таки отримає можливість провести бій проти абсолютного чемпіона світу в другій найлегшій вазі японця Наої Іноуе. Як повідомив промоутер Ахмадалієва Едді Хірн, команди боксерів домовилися про поєдинок. Угода нарешті узгоджена. Узбекистанська міць проти монстра.
Найкращий бій у дивізіоні, сказав Хірн. Нагадаємо, за даними авторитетного видання Boxing Scene, бій Іноуе проти Ахмадалієва, який володіє тимчасовим титулом WBA, відбудеться 14 вересня в японському Токіо. При цьому вже завтра, 4 травня, в американському Лас-Вегасі Іноуе ще належить провести поєдинок проти Антоніо Карденаса. Ну і на завершення. Чемпіон світу за версією IBF у суперважкій вазі британець Даніель Дюбуа сподівається побитися з Тайсоном Ф'юрі. Дюбуа вірить, що Ф'юрі незабаром має відновити кар'єру, і він зможе провести з ним бій у разі перемоги в реванші з Олександром Усиком. Я думаю, що він однозначно повернеться. Коли я поб'ю Усика, я можу побитися з ним у наступному бою. Хто знає, як усе складеться. На даний момент є багато відмінних супертяжів. Ф'юрі буде рватися назад в обойму, сказав Дюбуа Sky Sports. Нагадаємо, що реванш Дюбуа з Усиком відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Тим часом Олександр Усик, перебуваючи в Лондоні, в ексклюзивному інтерв'ю The Sun в розмові віч-навіч перед боєм, розніс свого майбутнього суперника Даніеля Дюбуа за той самий злощасний удар нижче пояса, який він здійснив у їх першому протистоянні у серпні 2023 року. Гострий біль гуляв вгору вниз. Так, але це був удар по корпусу. Гаразд, брате, це було в минулому. Удар по корпусу? Удар по корпусу? Братику, який це удар по корпусу? Удар по корпусу б'ється ось сюди, а не сюди. Такого не було, я туди не бив. Ось це удар у корпус. Я не знаю, хто тобі сказав, заряди ось так по Усику. Слухай, ти боксер, ти не боєць ММА. Даніель, ти чемпіон світу. Ну вистачить, хлопче, підсумував Олександр. На що у Даніеля так і не знайшлося слов для відповіді. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.